Головне про події сьомого січня. Бусифікація визнана словом року. На Курщині Зе Ес У знову знищили військовослужбовців з Ка Ен Де Ер. А у Франції помер лідер ультраправих Ле Пен. Докладніше далі. Український пілот еф шістнадцять вперше в історії знищив шість крилатих ракет за один бойовий виліт. Як зазначив представник повітряних сил Юрій Ігнат, дві ракети пілот збив авіаційною гарматою, інші ракетами повітря-повітря. У двадцять четвертому році українці закрили рекордну за п'ять років кількість фізичних осіб-підприємців – майже двісті десять тисяч ФОПів, що на тридцять два відсотки більше у порівнянні з двадцять третім роком. Про це повідомляє видання «Економічна правда». В Одесі поліція та ес бе у викрили на хабарництві командира однієї з військових частин, який упродовж семи місяців збирав із військовослужбовців побори. Його затримали на гарячому, повідомляє прес-служба Національної поліції. Оператори восьмого полку Сил спеціальних операцій Зе Ес У знищили тринадцять військовослужбовців Північної Кореї у Курській області Росії. Про це повідомляє прес-служба ес ес о. Слово «бусифікація» було визнано словом двадцять четвертого року за версією словника української сучасної мови та сленгу «Мислово». Це неологізм, який означає примусову мобілізацію за прискореною процедурою. Серед усіх номінантів, які цьогоріч претендували на звання слова року, більшість пов'язані з російсько-українською війною, зокрема С З Ч, тобто самовільне залишення частини. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський попередив у соцмережі X, що країни Європи незабаром можуть опинитися під сильним тиском для досягнення мирної угоди з Росією, яка веде війну проти України. За його словами, Україна заслуговує і потребує миру, але це має бути мир на справедливих умовах, а не капітуляція. Спецпредставник новообраного президента США Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог відклав поїздку до Києва та інших європейських столиць до інавгурації Трампа двадцятого січня. Про це повідомляє агенція Reuters. У Німеччині судять подружжя, яке в березні минулого року вбило двох українок – двадцятисемирічну жінку та її п'ятдесятиоднорічну матір, щоб видати немовля молодшої жінки за власну дитину. Як сповіщає видання «Шпігель», вони визнали свою провину. Президент Франції Еммануель Макрон заявив на щорічній конференції послів у Парижі, що армія республіки залишає африканські країни, оскільки не хоче допомагати хунтам, які прийшли до влади за підтримки Росії. Також у Франції у віці дев'яноста шести років помер співзасновник ультраправої політичної сили «Національний фронт» Жан-Марі Ле Пен, повідомляє агенція А Ф П. З моменту свого першого приходу до влади у п'ятдесят шостому році і до смерті Ле Пен чинив глибокий вплив на політичне життя Франції. В той час його донька Марін Ле Пен, яка наразі є неформальною лідеркою партії, потрапила у морську аварію під час поїздки на заморську територію Майота, що налагоджує життя після руйнівного урагану. У південно-західному китайському регіоні Тибету на кордоні з Непалом стався потужний землетрус, унаслідок якого загинули дев'яносто п'ять людей, ще сто тридцять були поранені. Про це повідомляє агенція Сі Ен Ен. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.